У Сумах у середу 2 жовтня рідні, друзі та бойові побратими провели в останню земну путь відважного старшого лейтенанта Сергія Рожковського. Він служив на посаді командира взводу самохідного артилерійського дивізіону. Помер мужній воїн 29 вересня 2024 року в селі Рубці Краматорського району від отриманих поранень. Йому назавжди залишиться 53 роки.
Один из первых пошел сразу на защиту нашей Украины. Вот только доброе можем сказать, потому что реально был очень светлый, добрый и отзывчивый человек. Загинув після важкого ранення, Поранення.
Поранення.
Були пробиті двоє легких.
Легень.
Долго восстанавливался, но сердце не выдержало.
Завжди казав, у мене все добре, і у вас повинно бути все добре.
Теж все добре.
Військкомат ходив, ходив і з п'ятої спроби тільки добився, щоб його взяли в ЗСУ.
Санта у него позывной. Но Санта это было не просто позывной, это был стиль его жизни. Он з дитинства жив в мріях. Він фантазував, він приносив людям сказку з самого малеча, представляв мир не такий, як він є, а в дуже радісних моментах. И Санта это был не просто дядя с бородой, а человек, который приносит людям радость в жизни. Он очень любил делать своим побратимам подарунки. Он всех называл, что це мої побратимчики.
До Великої війни Сергій Рожковський працював майстром на заводі. Усі, хто знав відважного захисника, згадують його як доброго і чуйного чоловіка, справжнього патріота своєї держави.
Всегда был позитивным, всегда поддерживал людей, всегда выполнял свои задачи, все нормально. Человек он был, я же говорю, своеобразный, потому что, может, и возраст такой, но всегда был позитивный, всегда был відданий своєму батьківщині, всегда підтримував своїх підлеглих. Был такой вот, знаете, як ну, така свічка, когда в темноті людям треба було звернутися за допомогою, поспілкуватися на якісь прості теми, то солдати йшли до нього, спілкувалися. Ну, просто, знаете, излить душу, так сказать. Он был как батюшка у нас. Его позывной, кстати, был Санта, как Дед Мороз, <laughs> потому что он всегда на Новый год якісь подарунки малесенькі, але от дрібнички, але було дуже, ну, знаєте, такое, что-то внутри такое чувство теплоты, що от, ну, от хтось там тебе подарив. Вот. І дуже всі шкодую, що ця людина пішла з життя, тому що людина була дуже гарна. Єдине, що як добра людина, з життя він пішов, ну, без боляче, без нічого, вот, то, що він заслужив на це. Вот. А так всі дуже шкодують, і буде дуже важко знайти людину з такою харизмою, з такою от відданістю, з таким відношенням до особового складу, який був Сергій.
Ми його запам'ятаємо назавжди. Він був дуже весела, позитивна людина зі своїми якимись поглядами на життя, зі своїми мріями.
Втрата не тільки для родини, для нашого колективу також. Наше співчуття їхнім рідним, близьким. Ніколи не сумував, він був дуже веселим, не давав сумувати нам. Якщо приходили, ми там сумували трошки, бували негаразди по роботі, він завжди був позитивно, відносився, завжди піднімав настрій нам. Таким і запам'ятається, добрим, вічливим.
Відспівали хороброго старшого лейтенанта Сергія Рожковського у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Сергія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Відважного воїна-оборонця Сергія Рожковського з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.